Відень – місто, де кожна вуличка дихає історією, а кожна будівля – це витвір мистецтва. Готика, барокко, модерн – архітектура Відня вражає різноманіттям і гармонією стилів. Це місто, що зачаровує з першого погляду. Тут величні палаци сусідять із затишними кав'ярнями, а класична музика наповнює повітря, ніби сама атмосфера зберігає пам'ять про великих композиторів. А якщо ви випадково шукали тут кенгуру, то ви не перші, хто сплутав Австрію з Австралією. Але не хвилюйтесь, у Відні є чим захоплюватися і без них. Навіть станція метро Карлсплац виглядає як витвір мистецтва. Ну що ж, готові зануритися в неповторну атмосферу Відня? Тоді рушаймо! Щоб відчути всю цю магію Відня, спершу потрібно сюди дістатися.
З аеропорту Відня дуже легко дістатися до центру міста. Існує три варіанти: поїхати автобусом, поїхати швидкісним потягом. Ми сьогодні виберемо варіант інший, трохи дешевший. Нам підходить потяг номер S7. І трохи далі за терміналами цього швидкісного потягу буде термінал, де можна купити на нього квиточки. Отак виглядає місце, де можна купити на швидкісний потяг квитки. За 16 хвилин він доїжджає до центру, а поруч знаходиться автомати з квитками на звичайний потяг S7. Перше вибираємо мову. Нам треба поїхати з аеропорту до Відня. Дорослий можна вибрати декілька або дитина. Тут у нас якісь знижки, у нас немає знижок, тому ми вибираємо далі. І нас цікавить S-Bahn. Квиточок коштує 4,50, а на швидкісний потяг 14,90, майже 15 євро. Ну і далі можна оплатити або монетками, 10-5 євро теж приймає, або картою оплачуємо. Квиточок у нас вже є, і тепер треба спуститись сюди, де написано City Express, а поруч з ним потяг буде. Спускаємось туди вниз. По дорозі можна зустріти такі табло з розкладом потягу. Нас цікавить потяг S7, от він відправляється 12:19, і платформа 3АБ. Йдемо до платформи 3. Спустившись по ескалатору, тут на початку платформи стоїть завжди цей швидкісний потяг. А нам треба трошечки пройти далі, і там буде зупинка потягу S7.
У потязі дуже зручно, що є таке табло з розкладом зупинок. Також є такі закриті місця очікування, щоб не було холодно на вулиці.
Ми приїхали на станцію Вен-Мітте і зараз підіймаємось в місто.
Недалеко від залізничної станції Вен-Мітте знаходиться міський парк, який є улюбленим місцем віденців для прогулянок.
Не дивлячись на те, що вже січень, дуже пощастило сьогодні з погодою. І прогулянка в парку буде ідеальним відпочинком на сьогодні. Ось такі гарненькі тут пінгвінчики. Влітку, скоріш за все, тут фонтан.
У парку є багато пам'ятників відомим композиторам, серед яких Франц Шуберт, Роберт Шуман, Антон Брукнер та Франц Легар. Це справжній музичний сад Відня. Найвідомішою пам'яткою парку є золотий пам'ятник Йоганну Штраусу.
Також в центрі є невеличке озеро.
Крім качок, мені вдалося зустріти навіть чаплю сіру. Якщо пройтись квартальчиками Відня, можна побачити такі цікаві будинки. А головне, що в таких місцях майже немає людей. Ось приклад арт-нуво, який прагнув поєднати естетику природи і технології, роблячи повсякденні будівлі витворами мистецтва.
Є спеціальні території, такі місцинки, де можна залишити ялинки, потім на переробку. В спальних районах знайшла такий магазинчик азіатський. Там багато різних продуктів, вибір такий.
Тут можна купити, наприклад, рис такий в мішках по 20 кілограмів. Є і азіатські солодощі різні, консервовані продукти, фрукти, риба. До речі, багато морепродуктів, великий вибір. Багато рамену до вибору. Також є тамарин. І найцікавіше це були ці столітні яйця. Засушений фрукт дуріан, різні чаї, ну і теж велика кількість соєвого соусу.
Житло ми орендували трошечки поза центром. Називається Kibi Rooms.
Зараз пройдемо всерединку. Заходимо в наш номер. Він малесенький. Тут всього два ліжечка, є маленькі столики і туалет з душем. Такий малесенький номер. Хоч номер маленький, але він розташований недалеко центру, в пішій доступності. По вартості у нас вийшло за 3 ночі, 4 дні 185 євро за 2 людини. Досить недорого, як для Відня. У нас тут вид з віконечка на сонячну сторону. Будиночки такі гарні.
Різдвяні свята вже закінчились, але атмосфера Різдва ще залишається. І позаду мене такий маленький дворик, гарно украшений. По дорозі до центру всюди гірлянди святкові. Схоже, що австрійці на електриці взагалі не економлять. Шоколадний торт «Сахар» являється символом Відня, і його можна спробувати в багатьох кафешках. І однією з таких кафешок являється, яка позаду мене знаходиться, Хайнер називається. Отак виглядає тортик «Захар».
Як на мене, це аналог нашого празького тортика.
Треба заходити в кожний дворик, подвір'ячко. Бо тут всюди гарно. З іншого боку, вулиця, яка веде до собору Штефана, теж гарно прикрашена. І їздять тут карети з лошадками.
Собор Святого Штефана розташований у самому центрі австрійської столиці на площі Штефансплац.
Собор Святого Стефана такий величезний, що навіть в кадр не влізає. Вхід у собор має бути безкоштовний. Зараз ми подивимось і зайдемо всередину.
Орган собору є одним з найбільших в Австрії, і він часто використовується для релігійних обрядів та концертів.
На Штефансплац біля собору Святого Стефана знаходиться багато магазинчиків з цукерками Моцарта. І один з таких магазинчиків знаходиться навпроти самого собору. Там дуже великий вибір, але ціни трошечки кусаються. Тому вигідніше буде купити такі цукерки в звичайному супермаркеті, наприклад, такому як Білла. От є теж цукерки з імператрицею Сісі.
Eine Stunde, 2 Stunden und weg.
Але деякі непогані по цінам цукерки можна взяти на подарунок.
Ich bringe ein kompletter, ein Paket.
На вулицях Відня є як і старовинні будівлі, так і нові архітектурні рішення. Також маленькі елегантні бульвари з вишуканими магазинами і розкішні площі, де знаходяться важливі культурні і архітектурні пам'ятки.
Ціни у закладах Відня досить великі, але існує заклад, де можна з'їсти рибку або морепродукти відносно недорого. Отакі дві порції нам обійшлись 27 євро. Тут великий шматочок рибки і креветки з овочами. Будинок Хундертвассера вважається найавангарднішою, найнезвичайнішою будівлею у Відні. Він вирізняється унікальним почерком та майстерністю художника Фріденсрайха Хундертвассера.
По задумці автора, він хотів створити будівлю, яка буде дуже близькою до природи. І навколо цього будинку створений був сад, який налічує близько 250 дерев і чагарників. Також по стінам фасаду спускається дикий виноград і плющ, а дах будівлі прикрашають дерева і трава. Цікаво є те, що це звичайний житловий будинок, який налічує 52 квартири. А однак під будинком завжди збирається купа туристів, і навіть вночі вони сюди приходять. Також цікаво, що художник дозволив мешканцям цієї будівлі прикрашати, висунувшись з вікон, стіни, малюючи на них. І таким чином, якщо на думку мешканців це зробить будинок більш оригінальнішим, вони можуть внести свій вклад. Навпроти будинку знаходиться село Хундертвассера, яке побудовано з шинної майстерні в 1990-91 році. Воно побудоване у унікальному стилі художника Хундертвассера, і зараз воно налічує чисельні магазинчики, бари і також центральну площу. Усередині можна придбати різні сувеніри, листівки, магніти, а також насолодитися кавою і цікавими декораціями. Фріденсрайх Хундертвассер – це австрійський художник, архітектор і дизайнер. Його творчість характеризується відмовою від прямих ліній та симетрії. Замість цього він створював будівлі та картини, натхненні природними формами, хвилястими лініями, округлими фасадами та кольоровими елементами. Тут і сходи теж виконані у особливому стилі, ну і, звичайно, вбиральні теж. В декілька хвилинах ходьби від будинку Хундертвассера знаходиться Віденський будинок мистецтв. Він теж спроєктований художником Хундертвассером. Як притаманно усім роботам Хундертвассера, тут майже відсутні прямі лінії. А всередині знаходиться постійна експозиція Хундертвассера з його роботами, яка займає близько 1600 квадратних метрів.
Якщо ж творчості художника було замало, то можна відвідати нетипове місце, дизайнером якого теж був Хундертвассер.
Витвором мистецтва Хундертвассера є сміттєспалювальний завод Шпітелау, який знаходиться позаду мене. На цьому заводі встановлені найсучасніші фільтри, які дають змогу обмежити шкідливі викиди в атмосферу. Також цей завод забезпечує опаленням більше ніж 70 тисяч квартир. Вздовж кільця по центру Відня розташовані усі визначні пам'ятки. І найзручніше буде пересуватися трамваєм номер 2 і 1, як зараз на табло. Номер 1, наприклад. Він їде по всьому Рінгштрассе вздовж кільця.
Віденська опера є найвідомішою у світі. Вона славиться своєю величезною архітектурою та неперевершеною акустикою.
Якщо стояти передом до оперного театру, з лівого боку знаходиться фонтанчик, а трошечки далі в тій арці знаходиться боковий вхід в оперний театр. Там люди займають за 2-3 години чергу на стоячі місця, щоб подивитись оперу. Такий квиток коштує десь 3-4 євро, але треба розуміти, що прийдеться цілу оперу або балет стояти 3 години і дивитись.
Нас ввечері теж чекає вистава, тільки не опера, а балет.
І отут же вистроїлись черги за квиточками, standing room на стоячі місця. І отак люди займають собі черги.
Музей Альбертіна є одним з найбільших і найважливіших музеїв Відня. А біля музею знаходиться магазинчик з віденськими сосисками. Він вважається частиною австрійської кулінарної спадщини і був визначений як культурна частина нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Музей Альбертіна славиться своєю колекцією графіки, живопису, скульптури та фотографій, а також має значну бібліотеку. Поруч знаходиться сад з бронзовою скульптурою, яка була встановлена на честь одного з найбільших композиторів класичної музики Моцарта. Навіть моя мама не втрималася і затанцювала від такої краси.
Це площа Марії Терезії, і з усіх боків розташовані різні музеї.
Ця велична площа у Відні розташована між Музеєм історичних мистецтв та Музеєм природничих наук. Площа була названа на честь австрійської імператриці Марії Терезії.
До речі, вже ярмарка скінчилась, на жаль, ми не потрапили на цей період. Ще залишились будиночки.
Поруч з площею знаходяться і інші історичні пам'ятки. Наприклад, імператорський палац Хофбрук. Він служив зимовою резиденцією австрійських монархів понад 600 років. Палац складається з чисельних будівель і внутрішніх дворів, в яких нині знаходяться важливі установи, такі як Імператорська капела, Австрійський національний бібліотечний комплекс та музей Сісі. Поруч є великий парк Фольксгартен і будівля парламенту Австрії. Ще трохи далі знаходиться ратуша, і біля ратуші у зимовий період тут влаштовують ковзанку. Причому це не звичайна ковзанка, як ми звикли, що їздиш по колу, а вона зроблена такими різними стежками. До речі, в минулому році ковзанка навіть була двохповерхова. Також тут ще проводять ярмарок зимовий, можна собі попити глінтвейн або пунш. Особливістю таких ярмарок є різдвяні кружки. Треба пам'ятати, що за таку кружку вони беруть заставу в розмірі 10 євро, але це класний спосіб знайти готівку. Платиш картою, а дістаєш зворотню готівкою 10 євро. Неподалік від ратуші знаходиться Вотівкірхе. У цій церкві можна потрапити на світлове шоу. Я особисто не була, але кажуть, що вони дивовижні. Називається Light of Creation. Такі заходи є частиною культурних ініціатив Відня, що прагнуть поєднати релігійне і культурне значення з сучасними мистецькими формами. Поруч знаходиться одноіменне кафе «Вотів». В обід у них дуже часто є знижки на шніцель, але навіть загалом тут ціни не дуже високі. Ми ж собі замовили віденські сосиски, традиційний картопляний салат, який подається з холодної картоплі, і шніцель. Він був розміром з дві мої долоні. Шніцель зазвичай поливають також зверху лимончиком. А ввечері ми завітали в оперний театр на балет «Спляча красуня». Квитки, звичайно, не так просто купити. Я особисто купляла за 2 місяці на офіційному сайті Віденської опери. Це був новорічний подарунок для мами. Квитки я взяла на балкончику.
третій ряд, і вартість таких квитків була по 47 євро. Це був один з центральних балкончиків, однак я дуже сильно переживала, що буде погано видно з третього ряду. Але ні, чудово. Головна зала здатна вмістити понад 1700 глядачів. Особливу увагу привертає велика балконна галерея. Також є кілька розкішних лож, де глядачі можуть насолоджуватись виступом в комфорті.
Глядацький зал, відновлений після війни, відомий своєю акустикою. Інтер'єр виконаний у червоному, золотистому та білих кольорах, що додає особливої атмосферності. Цікаво, що сцена вважається однією з найбільших у Європі. Її ширина становить 50 метрів, а глибина 25 метрів.
Зал має кілька рівнів сидінь, включаючи головну оркестрову яму, партер, балкони та ложі, з яких відкривається чудовий вигляд на сцену. Стоячі місця зазвичай розташовані на останніх рядах або на спеціальних майданчиках. І хоча вони не дають того ж комфорту, що сидячі місця, вони дозволяють насолодитися концертом за набагато нижчими цінами. Інтер'єр опери вражає величчю та елегантністю. Фоє та зали прикрашені розкішними люстрами, позолоченими елементами, витонченими картинами та скульптурами.
Мармурові сходи опери вважаються однією з найбільш вражаючих деталей архітектури. Вони є символом вишуканості та стилю 19 століття.
Буфетні зали часто мають декоративний інтер'єр. Це допомагає створювати атмосферу розкоші Віденської опери. Тут глядачі можуть насолодитись напоями або закусками та відпочити в перервах між актами. Розписи в буфетних залах Віденської опери зображують сцени з буденного життя, інтерпретовані через призму культури та театрального мистецтва. Деякі з цих сцен відображають моменти з життя самого театру або міського життя Відня кінця 19-го, початку 20-го століття. Мені здається, що хоча б раз у житті варто відвідати оперу або балет, особливо якщо це відбувається у Віденській опері. Нам вже час на виставу. Дуже шкода, що не можна знімати і фотографувати балет.